Так, продовжуємо наводити марафети на пасіці. Зараз будемо загрібати листя, виливати водичку. Ось, і підсипати тирсу. От так от будемо наводити порядки. Після цього хочу пройтись, промити всі вулики, щоб вони вже гарненькі зимували, чистенькі. Ось, ну це так. Роботи вистачає, тирси я назбирав після рамок. Ну, це зараз будемо наводити порядок. Ось так тепер у нас все виглядає. Ось так біля вуликів, так зробив, щоб можна було ходити. Так. Ось тирса. Це тема. По-перше, можна ходити не по грязюці. По-друге, можна буде ближче до весни спостерігати підмори, як будуть доставати. Ну, плюс ми будемо ще зимою це робити, звісно, самостійно. Але отак прям дуже-дуже хорошо. Ось так. Тобто можна підійти до вуликів. Ну, це мені ще на задню частину треба буде мішечок зробити тирси. От. Можна підійти до вуликів, можна ходити біля вуликів, плюс вологу вона трішечки все одно буде тримати. От так. Так роблю кожен рік, тому і всім раджу.